Привіт! Замислювались коли-небудь, що спільного між прогнозом погоди, рейтингами фільмів і, скажімо, стрічкою новин у смартфоні? Правильно, це все дані. Але знаєте, самі по собі цифри – це просто, ну, шум. Сьогодні ми розберемося, як перетворити цей інформаційний хаос на щось справді зрозуміле. Для цього нам знадобиться кілька простих, але, повірте, дуже потужних інструментів. Окей, ось наш план на сьогодні. По-перше, з'ясуємо, що ж таке ця статистика взагалі. Потім, дуже важливий момент, навчимося бачити різницю між усією групою об'єктів і лише її маленькою частинкою. Після цього зануримось у пошуки так званого типового значення в купі цифр. Далі оцінимо, наскільки ці дані стабільні. І наостанок, найцікавіше, подивимось, як усе це працює в нашому з вами реальному житті. Ми ж з вами буквально тонемо в океані інформації, правда? Гучні заголовки, якісь суперечливі дослідження, графіки, голова обертом. І головне питання – як у цьому всьому розібратися, як зрозуміти, де справжній аналіз, а де просто маніпуляція? От саме такі навички сьогодні спробуємо опанувати. Ну що ж, почнімо з азів. Щоб не загубитися у цьому світі даних, нам потрібен якийсь надійний компас. І, власне, таким компасом і є наука, яка називається статистика. Якщо зовсім просто, то статистика – це, знаєте, таке собі мистецтво бачити велику картину за маленькими детальками. Саме вона допомагає зрозуміти справді масштабні речі, ну, наприклад, від ризиків для здоров'я і аж до того, чому якийсь товар раптом стає хитом продажів. По суті, це мова. Мова, якою дані намагаються з нами говорити. А тепер давайте поговоримо про одну з головних, так би мовити, головоломок у статистиці. От уявіть, треба дізнатися середній зріст усіх-усіх десятикласників у країні. Що, ходити і міряти кожного? Це ж просто нереально. То як бути? Так от, оця величезна група, яку ми хочемо вивчити, у нашому випадку всі десятикласники, у статистиці називається генеральною сукупністю. І головна заковика в тому, що вона, як правило, ну, дуже велика. Настільки, що дослідити її повністю просто неможливо. І тут на сцену виходить геніально просте рішення – вибірка. Це, знаєте, як спробувати одну єдину ложку супу, щоб зрозуміти, яка на смак уся каструля. Тобто ми беремо і аналізуємо лише малесеньку частину, а висновки робимо про все ціле. Класно ж? Підсумуємо. Генеральна сукупність – це така собі ідеальна стовідсоткова картина. Але вона, на жаль, часто недосяжна. А вибірка – це вже наша реальна практична спроба цю картину хоча б приблизно побачити. І тут ключове завдання просто суперважливе – зробити так, щоб ця маленька частина була максимально схожа на все ціле.
Але тут є одна пастка. От повернемось до нашого супу. Якщо зачерпнути ложкою тільки зверху, де зібралася вся сметана, то висновок про суп буде, м'яко кажучи, хибним. Абсолютно те саме і з вибіркою. Вона має бути, як кажуть статистики, репрезентативною. Це означає, що вона має бути такою собі міні-копією всієї сукупності, з людьми різної статі, різного віку, з різних регіонів. Гаразд, уявімо, що дані ми зібрали, все, вони у нас є. Тепер перед нами стоїть нове завдання – як серед усієї цієї купи цифр знайти одне єдине число, яке б найкраще все це описувало. Ось, для прикладу, маємо дані. П'ятеро користувачів і час, який кожен з них провів у застосунку. Ну, на перший погляд, цифри досить рівненькі, так? Давайте спробуємо знайти тут типовий час.
Ну, перше, що спадає на думку, це порахувати середнє арифметичне. Все просто. Додаємо всі значення, ділимо на їхню кількість і отримуємо тридцять п'ять хвилин. Здається, цілком справедливо, це число непогано описує нашу групу. Але чи завжди все так просто?
А тепер увага! Ми додаємо лише одного нового користувача. Але це не просто користувач, це справжній фанат, який провів у застосунку аж триста хвилин. У статистиці такі от екстремальні значення називають викидами. І зараз побачимо, як один такий викид може все перевернути з ніг на голову. І погляньте, що сталося. Наше середнє значення просто злетіло в космос майже вісімдесят хвилин. Але, скажіть, це число якось відображає реальність? Та звісно, що ні. П'ятеро з шести користувачів і близько стільки часу там не проводять. Виходить, середнє значення нас просто обдурило. От саме для таких ситуацій і існує інший, значно хитріший інструмент. Називається медіана. Це просто значення, яке опиняється рівно посередині, якщо всі-всі дані вишикувати по порядку. І погляньте, тридцять сім з половиною, вона майже не змінилася. Медіана, на відміну від середнього, набагато стійкіша до таких от екстремальних викидів.
Отже, запам'ятаймо ключовий момент. Середнє арифметичне – штука корисна, але дуже вже вона чутлива до екстремальних значень. Коли в даних є отакі викиди, медіана часто дає набагато, набагато чеснішу картину того, що насправді є типовим.
А є ще й третій показник – мода. Тут усе ще простіше. Це значення, яке зустрічається найчастіше. От уявіть собі якесь маркетингове дослідження. Саме мода допоможе зрозуміти, який розмір взуття, наприклад, купують найбільше. Або яка ціна на товар є найпопулярнішою. Дуже практична річ.
Окей, знаходити центр або типове значення ми навчилися. Але це, знаєте, лише половина справи. Тепер треба зрозуміти, наскільки наші дані стабільні. Тобто вони всі згруповані десь поруч чи розкидані по всьому діапазону.
І от вам питання на подумати. Уявіть, є дві групи даних, і в них абсолютно однакове середнє значення. Чи означає це, що ці групи однакові? Як зараз побачимо, зовсім ні.
Подивіться на цей приклад. Дві спортивні команди. Середній бал в обох п'ятдесят. Однаковий. Але ж подивіться, яка між ними прірва. Команда А – це просто втілення стабільності. Всі грають рівненько. А команда Б – це справжнісінькі американські гірки. Результати скачуть від повного провалу до неймовірного тріумфу. І от щоб виміряти цей розкид і зрозуміти, наскільки дані стабільні, статистики використовують такий показник, як стандартне відхилення. Все просто. Якщо воно низьке, як у команди А, це означає надійність, передбачуваність. А якщо високе, як у команди Б, це означає, ну, певною мірою хаос і непередбачуваність.
Ну що ж, а тепер давайте зберемо всі ці поняття докупи. Подивимось, як вони всі разом працюють у реальному світі, на конкретному прикладі. Візьмемо щось знайоме. Наприклад, прогноз погоди. Як його взагалі роблять? А ось так. Спершу синоптики збирають вибірку, дані про температуру за останні, скажімо, п'ятнадцять років. Це перший крок. Потім, крок другий, вони знаходять медіану, щоб зрозуміти, яка температура є типовою для цього періоду. Далі, третій крок, дивляться на стандартне відхилення. Якщо воно маленьке, значить погода з року в рік стабільна, а якщо велике, варто готуватися до сюрпризів. І от крок четвертий, на основі всього цього і народжується прогноз.
Тепер базові інструменти є і у нас, і вони дозволяють дивитися на будь-які дані зовсім по-новому. Тому наступного разу, коли побачите якусь статистику в новинах, просто на мить зупиніться і спитайте себе: так, а що це мені показують, середнє чи медіану? А чи не ховається за цим красивим числом якийсь шалений розкид? Почніть ставити ці питання і побачите, яку насправді історію розповідають цифри навколо. Це справді захопливо.